To burn me down.
Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу запропонувати вам свої варіанти заготовки домашніх напівфабрикатів у морозилку, які можна використовувати протягом одного місяця. Це в основному м'ясні продукти. Почнемо з м'яса. Я буду використовувати свинину, курятину. У мене є і ціла курка, і кури, курячий остов, і ще куряче філе. І ще деякі частини продуктів по дрібницям, які є в кожному домі. Починаю я з заготовки курочки. Я відрізаю від філейок мале філе, курку я вже роздерибанила, і також зачищаю від непотрібного мені жиру. Також від кожної філейки, яка у мене є, я відрізаю ще невеликий продовгуватий шматок в розмір малого філе. Вони знадобляться мені пізніше для нагетсів. Далі я підготовлюю ці шматочки, які я відрізала, нарізаючи їх на смужечки, плюс-мінус однакової довжини, товщиною десь близько до півтора сантиметра. Аналогічно я розрізаю мале філе, воно може бути дещо товщим, його можна розрізати на три шматочки. Це я поки що відправляю у миску і відставляю в сторону. Далі іншу частину філе нарізаємо спочатку на тонкі шматочки і розрізаємо на маленькі такі смужечки. Товщина їх близько пів сантиметра, а довжина як у вас вийде. По факту я підготовлюю курятину для чогось на кшталт бефстроганов. Вийде дуже ніжно, дуже смачно, тому шматочки курочки мають бути маленькими, щоб легко готувалися. І швидко. Їх так само перекладаємо в мисочку і залишаємо в стороні. Іншу частину курятини я нарізаю шматками, які будуть зручні, щоб переробити їх на фарш. Далі нога. Це нога, яку я відділила від цілої кури. По факту, сьогодні я не буду використовувати їх в готовому вигляді, в тому, як вони є на курці, а буду їх переробляти. Спочатку зачищаю від шкіри курячої і також від додаткового жиру. Все воно мені не знадобиться. Далі я цю ногу розрізаю на стегно та гомілку. Просто розломую його по суглобу і дорізаю те, що не розламалося. Далі стегно я розробляю на філейку, просто виймаю з нього кістку. І так само на філейку я буду перетворювати свою гомілочку. Я розрізаю вздовж кісточки, розвертаю його трошечки, далі підрізаю навколо суглобу зверху Це досить складно, я сама не дуже люблю цю процедуру, але, але так. В принципі, потренувавшись, все може вийти. І якщо ви все-все-все підрізали зверху навколо е- суглобика, то в подальшому м'ясо ви можете зняти з кісточки як носочок і тільки підрізати внизу усі сухожилочки. Таким чином ми отримуємо кісточки і філе. Філе відкладаємо в сторону, кістки теж вони нам ще знадобляться на бульйон. Філе, яке я отримала з стегон, я нарізаю на порційні шматочки десь близько півтора-два сантиметри товщиною або за розміром. Вони знадобляться мені для приготування одного напівфабрикату для шаверми. Нарізаю невеликими шматками. Філе, яке я отримала з гомілки, розрізаю на шматочки, які будуть зручними для перетворення їх на фарш. До речі, коли будете використовувати філе стегна, не забувайте відрізати ще деякі частини, які залишаються від суглоба. <laughs> Зняти м'ясо з кістки без цієї частини в мене не виходить. Все, що підготувала, складаю в окрему мисочку і відставляю вбік. Чекає свого часу. Далі свинина. Її я вже зачистила і розділила на різного розміру шматочки. Частину м'яса я нарізаю на е, частини, на шматочки, які будуть зручними, знову ж таки, для перетворення його на фарш. Це більша частина м'яса, яку я використовую. Ще один шматочок, такий цільний, товщиною десь близько трьох-чотирьох сантиметрів. Я розкриваю як такий тристоронній буклетик, роблячи з нього такий великий, плаский, широкий шматок м'яса. Він знадобиться мені для приготування м'ясного рулета. Основна така проблема цієї процедури – ненароком ножем не прорізати м'ясо наскрізь, тому що тоді сік буде витікати при запіканні і весь смак загубиться. Звертаю його ось так в сторону і так само відкладаю в бік. Ще частину м'яса я нарізаю порційними шматочками десь близько одного сантиметра в товщину. Це буде зажарка. Головне при виборі розмірів шматочків розуміти, що м'ясо при приготуванні трошки зменшиться в своїх розмірах, усядеться, тому кому як більше подобається. Я нарізаю кубиками близько одного сантиметра.
І також я вже приготувала фарш зі свинини та з курятини. Тепер переходимо для приготування, напевно, найпростішої частини цього всього міроприємства. Будемо готувати бульйон. Я починаю з того, що дві цибулинки ріжу великими шматками, десь так по два з половиною-три сантиметри. Аналогічними шматками десь по півтора сантиметра, це будуть такі четвертини від морквинки, я ріжу морквинку. <laughs> Це необхідно для заправки бульйону. Так мені набагато смачніше. На дно великої каструлі тепер я додаю олію. Кастрюля в мене десь приблизно п'ятилітрова. Коли вона нагрілась, всипаю свої овочі і обсмажую їх до появи скоринки. Стараюсь помішувати, тому що до кастрюлі все може прилипнути. Не обов'язково, але прилипне. Коли овочі обсмажились, я додаю туди курячий остав і кістки, які в мене залишилися після переробки курки. Заливаю водою майже по самий верх, додаю лаврушку, додаю гвоздику та чорний перець. Буду варити це все близько двох-двох з половиною годин після закипання на невеликому вогні, максимально уварюючи бульйон. І в результаті я отримала ось такі баночки. Класно цей суп використовувати для приготування супів. По факту на каструлю близько чотирьох літрів я вивалюю великий оцей судочок, а на трилітрову кастрюлю одного маленького судочка цілком вистачає. Дуже зручно. Я дуже рекомендую вам це спробувати. Далі курочка, м'ясо стегна. Це буде заготовка начинки для шаверми. Я додаю сюди сіль, паприку, сухий часник, перець та обов'язково карі. Далі роблю <laughs> заправку а-ля жуживо, тому що додаю сюди майонез, десь близько столової ложки. Добренько все перемішую і, не чекаючи нічого, запаковую у пакет, в якому воно буде зберігатися в морозильнику. Далі з пакета випускаю повітря, закриваю зіп-застібку і розрівнюю курочку всередині. А поки воно заморозиться і буде лежати, м'ясо дуже добре промаринується і буде дуже смачним. Воно не втратить своєї соковитості. Дуже рекомендую спробувати. Далі повернемося до м'ясного рулета. М'ясо я добряче відбиваю, але стараюсь не зробити в ньому дірку. Не треба перестаратися. Відбите м'ясо я солю, Посипаю копченою паприкою, сухим часником та перцем. З одного боку я викладаю зелень, це в мене, здається, кріп, і також викладаю твердий сир. Він додасть нашому рулету додаткової соковитості, і м'ясо не буде сухим після заморозки, розморожування і потім запікання. Звертаю все досить таким е, щільним рулетом і завертаю вже в такому вигляді у фольгу. Бажано завертати у два, а то й три шари. У мене, наприклад, перший шар порвався, і тоді я завернула його ще в один шар фольги. І вже в такому вигляді я відправляю це в заморозку. Для приготування я пізніше рулет спочатку розморожу, а потім так засуну в духовку і буду його запікати. Наступне – це нагетси. Це улюблена страва моєї дитини. Е, я спочатку окунаю шматочки курочки в яйце, в яке я додала паприку та сіль, а потім панірую в паніровочних сухарях, розкладаючи це все на дощечці. Важливо лишати їх максимально рівненькими, це зручно для зберігання. На дощечці ось таким виглядом я відправляю його в заморозку. Далі фрикадельки. Будуть курячі та свині. У мене в сім'ї люблять і такі, і такі. Обидва фарші я солю, перчу, в курячі ще також додаю паприку та карі. І добряче все вимішую. Далі з готового такого фаршу ми катаємо такі маленькі кружечки і складаємо їх на дощечку для замороження. Ще можна їх формувати за допомогою кондитерського мішка, але мені зручніше руками. Отаку красоту ми відправляємо в заморозку. Далі тефтелі. Беремо дві-три столових ложки паніровочних сухарів, одне яйце, вершки, зовсім небагато, десятивідсоткових. Перемішуємо все разом. Також сюди можна додати улюблені спеції, я додаю тільки перець. Відправляємо в сторону, щоб набухло. Далі беру свиний фарш, до нього додаю вже набухшу свою заготівку, трошки тертого сиру та зовсім трошки обсмажених грибів, але це не обов'язково, тому гриби я не вказувала у кількості продуктів. Все це добряче вимішую. Фарш виходить досить рідким, але густішим робити я його і не люблю, тому що тоді е, мої тефтельки будуть більш такими м, забитими і не такими соковитими. Тому формую його за допомогою двох ложок і відразу ж обсмажую.
Відкладаємо в сторону. Далі переходимо до котлет. Для них я буду використовувати взбите яйце, а також місиво з замоченого хліба та цибулі. До фаршу я додаю сіль, перець, свою жижу з хліба та цибулі, а також яйце. По необхідності можна додати трошки муки, щоб тісто було більш, е, вірніше, фарш був більш е, густим. Але в мене це не знадобилось. Добряче все вимішую і буду, власне кажучи, ліпити свої котлетки. Е, я спочатку виліплюю круглу таку котлетку і панірую її в сухарях. Я не роблю ніякі там отвори всередині, просто по тій причині, що при достатній кількості хлібчика та цибульки котлетка і так буде цілком собі соковитою. І далі відправляю в заморозку на зручній для цього формі. Далі я переходжу до страв, які необхідно спочатку приготувати. Для них я підготовлюю цибулю. Нарізаю її напівкільцями. Ще мені знадобиться десь трошки моркви, але чомусь я не зняла цей кусочок. Часник. Спочатку я його очищаю, потім давлю ножем і просто хаотично дрібню, просто його подрібнюю. І ще знадобляться помідорки. Я очищаю їх від шкірочки і нарізаю хаотично невеликими шматочками. Далі ми перейдемо на плиту. Для першої страви я беру свою стару страшну пательню. На нормальній нічого не вийде. Наливаємо олію і викидаємо фарш. А тепер ви розумієте, на що мені була стара чавунна пательня, щоб без якихось мук совісті возюкати її металевою вилкою, щоб розбивати фарш. Коли фарш розбитий і вже трошки обсмажився, я беру лопатку. До речі, фарш можна додати води і буде той самий процес. Але я не шукаю простих шляхів. Коли фарш обсмажився і появились перші прижаринки, я додаю до м'яса цибулю, обсмажу її трошки і додаю помідори. Далі вони випускають сік, я додаю ще трошки води до цієї зажарки, додаю сіль, перець, паприку і готую близько тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Ще одна зажарка піде вже в більш-менш звичайній каструльці. Туди я вивалюю м'ясо свинину, яке я нарізала кубиками близько сантиметра півтора, і обсмажую. Коли м'ясо обсмажилось, додаємо до нього цибулю. А коли обсмажилась цибуля, додаємо до нього ще і моркву.
Коли все потоваришувало між собою, додаємо водичку близько одного стакана, сіль, перець, можна за смаком додати лаврушку і тушкуємо його хвилин двадцять п'ять-тридцять. Коли зажарки приготувалися та остигли, я розкладаю їх в порційні пакети для зберігання і відправляю в морозилку. Далі курочка, яку ми різали смужечками. До неї ми додаємо сіль, перець і карі і муку. І добряче курку обвалюємо мукою. І даємо трішки постояти, щоб курочка у нас обвалялась мукою. В цей час я нарізаю трошки цибулі та трошки чеснику. На сковорідці обсмажую цибулю з чесником. Чесник у мене, правда, трошки пригорів. І коли чесник пригорів, додаємо туди курку. І її обсмажуємо. За цей час маленькі шматочки курочки вже приготувалися. Далі заливаємо його вершками і протушуємо буквально пару хвилин. І заготовка є. Коли в мене все замерзло, я можу розкладати його по порційним пакетам. Фрикадельки я розкладаю різні по різним пакетам, і коли кидаю їх в суп, я їх не розморожую, а просто як є, так і закидаю. Нагетси так само я зберігаю в пакеті. Готую я їх зазвичай в духовці. Просто розкладаю їх на деко і ставлю в холодну духовку, яку я перед цим включила десь на сто шістдесят градусів. Котлети. Котлети готуються абсолютно аналогічно. Я ставлю їх в холодну духовку, яку включила на е, десь сто шістдесят градусів, не розморожуючи, і тримаю хвилин тридцять. Котлетки головне не перетримати, тоді вони будуть просто неймовірно соковиті та смачні. В кінці приготування, до речі, можна ще включити конвекцію. Е, у мене не весь бульйон вмістився у мої е, контейнери порційні мисочки, тому частину з нього я заморозила просто у формі для кексів. Кекси я в ній не печу, я в основному заморожую в ній бульйон. Е, він дуже зручний для приготування або невеликих порцій супу, або для соусів. Е, тефтельки, які я готувала з грибочками, е, я просто охолодила в холодильнику і закладаю в пакет і заморожую. Вони не злипнуться між собою і їм нічого не зробиться уж точно. І ось така кількість бульйону в мене вийшла, чотири невеликих мисочки і трошки заготовочок. Також в мене зажарочки м'ясні, котлетки, нагетси, фрикадельки, ще був курячий рулет і ще щось ми доготовлювали, <laughs> але я його чомусь не показала. Цих заготовок моїй сім'ї приблизно вистачає на один місяць. Це не все м'ясне, яке я готую, але це така основа, яка завжди є в морозильнику і завжди мені всілює надію в краще.